Подяка за допомогу у відбудові будинку. Прапор із підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного передали Чернігівському управлінню житлово-комунального господарства мешканці багатоповерхівки на Івана Мазепи, п'ятдесят шість. Ворог неодноразово спрямовував вогонь на висотку. Більшість людей залишилися без житла і були змушені покинути рідні стіни. У свою чергу, місто майже одразу після відходу армії Р Ф почало відновлювати цей значно пошкоджений будинок, і мешканці вже зараз мають можливість повернутися додому. Старша будинку Олена Комлаш наголосила, їх подарунок – символ подяки всім, хто працював над відбудовою.
Тепловізори, збирали продавали. шостого березня ми виїхали і повернулися.
Цей прапор вона отримала від самого головнокомандувача.
Зі своєї ініціативи, а також з побажанням всіх мешканців, ми його віддали на управління в подяку за те, що вони нам відбудовують будинок. Це наша була ініціатива, наше побажання. Хотіли хоч чимось віддячити людям, які допомагають нам, не залишили нас у біді.
Без вікон, внутрішніх мереж, частини стін та міжповерхових перекриттів одне крило згоріло вщент. Такий вигляд будинок мав після обстрілів у березні минулого року. Як зазначили в управлінні Ж К Г, ця багатоповерхівка стала однією із найскладніших у відбудові. Проте спільними зусиллями мешканців будинку та будівельників капітальний ремонт, що розпочався улітку двадцять другого, уже завершується.
Відновлені плити перекриття між поверхами, а також балконів плити, відновлені зовнішні стіни, які були розбомблені, внутрішні стіни і перегородки коридорів квартир. Також відновлені частково вже підключені мережі до квартир і частково ще роботи продовжуються.
Зараз у будинку відновлюють життєво необхідні комунікації, зокрема газо- та водопровід. Як зазначила Тетяна Корж, мережі підводяться до квартири. Надалі ж власники або за власний кошт, або за рахунок відшкодування від держави проводять ремонт та відповідні підключення всередині помешкання. Серед виконаних робіт також встановлення дверей, шахт ліфту на всіх поверхах та частково внутрішніх конструкцій. Олена Комлаш каже, жителі багатоповерхівки й самі допомагають у відновленні будинку.
Продуктову, харчову. Ми самостійно організували збір коштів невеликою сумою, самостійно наняли своїх же ж мешканців і демонтували всю штукатурку в під'їзді і викинули її. Наразі тепер чекаємо, щоб адміністрація нам її поштукатурила і зробила фасад, і за це їм будемо дуже вдячні.
Завершити усі роботи, що передбачені проєктом, управління житлово-комунального господарства планує до кінця цього року.